Я краще промовчу, бо таке говорити не можна. <laughs> Позивний мій Бетмен, причому він прийшов до мене не зразу, не могли спочатку придумати. Ну, вийшло так, в мене така чорна термуха, і я заходжу в кімнату, і побратим мій каже: "О, Бетмен прийшов". І так в мене і пішло Бетмен. 24 лютого в мене ранок почався так, що я думав, що я ще не проснувся, що я ще досі сплю, і це мені все сниться. Ну, на превеликий жаль, це оказалося реальністю. І на даний момент, що маємо, то маємо. В хорошого розвідника має бути дуже добре розвинуте чуття. От має відчувати, хоч і заздалека він не може оприділити засаду якусь, чи якусь небезпеку, пильним бути.
Привет разведке 60-й бригады.
Ну, у нас була така традиція, тільки зваримо червоний борщ, ми зразу їхали на Бахмут. В даному випадку так само, як і на Берхівку, зварили червоний борщ, поїли на бойові. І на даний момент, от у нас теж було на минулому тижні, теж зварили борщ і поїхали на позицію. Перший мій бойовий вихід, це було 14 квітня, ми поїхали на Бахмут. Приїхали, ну, само собою, нас завезли бехи, вилізли, обстріл, туди-сюди, за ті ящики, біжиш, куди біжиш, нічого ще не розумієш. Ну, коли вже пробув на позиції 5, 7, 10 днів, ти вже розумієш, що треба робити, куди треба ставати, за ким, за якою точкою слідкувати. Ну, коли попадаєш туди, ти спочатку будеш трошки так якби в дикості, бо не знаєш. Але коли ти пробудеш там, ну, хоча б 2-3 дня, ти вливаєшся так якби в свою колію.
Прильот.
Ну, після бойових хороше відновлення, не знаю, як для кого, але для мене це добре відіспатися, а тоді вже поїсти. Щоб йти знов, набратися сил і бути завжди готовим до нового виходу. Ну, в мене є тільки зараз одне побажання. Це для всіх. Повертайтеся живими.